Ось, бачите, сьогодні в нас було мінус три. Ось так от замерзла водичка. Але по рослинкам я не бачу, що їм щось нашкодило. Ось так от.
Самі квіти також, які були, такі і є. І ось ягідка жимолості.
Так, хочу я пролити кореневіном. Оп. На відро води десять грам написано, але я не буду, я не знаю, скільки це десять грам, ось так от кину ложку столову. Розмішаю і буду поливати під корінь.
Тут ось під туями хочу засипати землю сосновим опадом, тому прибираю гравій. Спочатку вношу осіннє добриво для хвойних. Назву добрива не знаю, це така була фасовка на кілограми в пакетики. Ось дівчата в магазині порекомендували, то я його <clears throat> і взяла. Сказали сипати під кожен кущ по столовій ложці. Я вже не міряла столовою ложкою, а просто ось так на око насипала, загорнула, полила. Краще всього такі процедури проводити після дощику, коли земля мокра і пухка. А цю ось тую я нещодавно тільки посадила, метрова туя з відкритим коренем, тому і добриво я під нею підсиплю, і полью укорінювачем. Ну все, ця ось діляночка вже готова. Далі там вже йдуть трояндочки, і там також засипано вже все хвоєю.
Малесенький ялівець середній Курівао Голд. Чому в колесі? Тому що тут була завжди прохідна зона, і я хотіла його вберегти. І ось так от посадила його в колесо, тому що він дуже маленький, його просто затовкли би. Ось, рихлю землю, сиплю добриво, поливаю та вкриваю також хвоєю. Також перед цим прибрала звідси гравій. Ця ось туєчка зовсім малесенька, але я також підсиплю під неї добриво. Купувала її того літа і навіть трішки вона підросла. Вперше купила такий ось малесенький саджанець туї. Це ж саме добриво хочу ось внести вересу. У мене, правда, залишився ось один тільки кущик. Ще два влітку згоріли. Ось ялівець Blue Arrow також все ж таки купувала маленьким двадцять п'ять сантиметрів, але дуже він швидко зростає. Ну, ось таким чином я підживила усі свої хвойні рослинки. Все не покажу, тому що це, ну, нереально і не цікаво буде. Так, ось хочу показати, я розсипаю вже ось фосфорно-калійне добриво під троянди. І я, знаєте, почала грабелючками це все розгортати, підсипати ось так от по колу трішки далі. Ось так от трішки далі від основи куща. Але я, як почала це все робити, я зрозуміла, що це, ну, настільки, ну, це просто неможливо для мене. Тому я беру ось таку ось жменечку, тут десь столова ложка, як мені і сказали в магазині, столову ложечку під кущик. Я ось так от просто сиплю. Ох. Там вже буде видно, що із цього вийде, а ви за мною не повторюйте. Ну, так я насипала практично під кожен кущ. Правда, цього кілограмового відеречка мені не вистачило навіть на половину троянд. Пару слів про обрізку троянд. Ну, яка може бути обрізка троянд? Гляньте, які гарні молоді пагінці, листочки, хоча ось вчора вранці в нас було мінус три. Це ось трояндочка літньої посадки, ось бутон, листячко. Ну, вона ще, в принципі, її не прикоренилася, але бачите, як гарно вона виглядає.
Ось, ну, я не знаю, який сенс обрізати це листя, якщо із ним все добре. Це листя, ці ось пагони, нехай харчується коріння. Я взагалі-то на зиму обрізала троянди, тому що ось у мене все перед будинком і, ну, щоб було, знаєте, якось так прибраніше це все виглядало, щоб не гойдалися ці пагони один другого, не кололи від вітру морозного, то я обрізала. Того року я десь в середині листопада, у нас були вже такі морозці. Ось троянди вже почали скидати листя, в них приморозилися квіти, то я вже тоді їх пообрізала. Ну так, плюс-мінус, знаєте, не прям не весняну обрізку я їм робила. Ось. А цього року я і не знаю. Побачу, побачу, як воно буде, як воно буде виглядати. Ну, ще точно рано про це говорити. Ось вона першорічечка, яка гарнесенька. Ну, який сенс її зараз обрізати? Також першорічечка Манстед Вуд. Це Алнвік Роуз. Першорічка Кімоно. Гляньте, яка краса. Ну, навіщо зараз обрізати, і на вулиці тепло, почнуть рости бічні брунички. Як ось нові саджанці, гляньте. Гляньте, що він виробляє. Я зараз троянди, якщо пообрізаю, то ось це вони тільки витратять свої сили на ось ці пагінці. Весною я їх пообрізаю ще коротше і, ну, немає сенсу. Немає сенсу, ще рано. Це ось також першорічка. І ось, гляньте, навіть є тля. Хм. Отже, не холодно. Тому так, мої троянди продовжують ще свій ріст, розвиток і харчування. Так як ця ось досить агресивна травичка вже заполонила тут все, а в мене є ще інші місця, де досить пусто, тому зараз я її викопаю і пересаджу туди, де вона потрібніша.
Ця травичка ось так заполонила, гляньте, просто піднімається із пластом землі таким. Так, ось тут під салітою, бачите, під парканом там є такий простір, там влітку повне сонце, то там нічого таке не посадиш. З тої сторони, з цієї сторони так само. Там ось е, дівоча ромашка, вона якась така сама насіється. Я зараз там її також приберу і ось цю травичку так розподілю з двох сторін саліти. Вона такий агресор, думаю, вона там виживе. Ну, ось так от, здається, зовсім друге діло.
Ну і так як я цю травичку переносила із пластом землі, то землю, яку я тут викопала із ямки, збираю, ну, в відеречку чи в якусь таку ємкість і засиплю ямку там, звідки ця травичка взята.
Ось так от вона поки що впала, але потім підніметься. Тут у мене ось ще хости, вони вже померзли. І там це подорожник і такі простенькі. Також ось тут під трояндочкою казино, з однієї сторони хризантема, там клематис, але він ще зовсім малий, туєчка. І ось саджанці спрейок з краю. Але ось тут маю такий кущик флоксу, він, ну ви ж знаєте, флокси горять на сонці. Я його прибираю і саджу тут також цю травичку.
Ну, ось так оця діляночка ожила. Ну, все, ось травичка прибрана, залишається тут весною посадити якусь трояндочку. Ну ось, ой, тут велосипед мамин. Так, розгрузилась ця діляночка. До речі, гляньте, яка чудова лаванда. Може, цей лавандін, я сама не знаю, а ну що ви скажете? Я її підстригаю, і вона така гарнюща, таким шариком гарним тримається. До речі, насіюється, зараз покажу. Ось садила була троянди і викопала такий ось кущичок, бачите, цієї лаванди. Видно, сам насіявся, також десь її присаджу. І ще і там, і там бачила, всюди є. Ну, ось так вийшло. Тут травичку і не видно, тут ось все ж таки гарніше стало. Моя вчорашня діляночка. Гляньте, яка прикольна ця травичка в сонячних промінях.